Із значимих фігур геометрії є трикутник. Про нього і будемо сьогодні говорити. Трикутником називають геометричну фігуру, складену із трьох відрізків, які з'єднують три точки вершини, що не лежать на одній прямій. Усі трикутники належать до множини багатокутників. Якщо поглянути на кути трикутників, то трикутники можна класифікувати як гострокутні, тупокутні і прямокутні. Якщо всі трикутники мають різні сторони, то такий трикутник називатимуть різностороннім. Якщо дві сторони трикутника мають однакові довжини, то такий трикутник будуть називати рівнобедреним. А якщо всі три сторони рівні, то це буде рівносторонній трикутник. Давайте з вами розглянемо трикутник, у якого всі три сторони мають різну довжину. Кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін. Якщо поглянути на довжини цих сторін, то твердження, яке ми щойно з вами почули, це буде основною умовою існування трикутника. Візьмемо три відрізки різної довжини і, ство... і е, спробуємо утворити з них трикутник. Якщо а, сума двох менших відрізків буде більша за найдовшу сторону, то такий трикутник утворити буде можливість. А якщо ні, то трикутник не утвориться. Давайте подивимося на анімацію. Маємо три відрізки. Бачимо, що найдовша сторона, очевидно, буде менша за суму двох інших. Можемо по клітинках порахувати. Тут у нас чотири клітинки, а у, у інших двох разом буде трохи майже шість клітинок. Тобто трикутник утвориться. Поглянемо на іншу модуляцію. У нас найдовша сторона має довжину чотири клітинки, а дві інших в сумі складуть три клітинки. І, як бачимо, трикутник уже не утворюється. У нас, бачите, одна сторона виходить більшою, тобто не виходить. Подивимося на модуляцію, коли у нас, дивіться, бачите, от дивіться, у нас тут три клітинки, а найдовша сторона має трохи більшу. Подивимось на модуляцію, коли у нас три сторони однакові. Сума двох сторін, очевидно, буде більша за третю, тобто вдвічі, тому утворюється трикутник.
Так от, говорять, що якщо нам треба перевірити існування трикутника, тобто можливість його створення, то ми повинні з вами скласти нерівність і порівняти найдовшу сторону із сумою двох інших сторін трикутника. Якщо найдовша сторона буде менша за суму двох інших сторін трикутника, то ми можемо побудувати з вами трикутник. Це є умова існування трикутника, вона досить дуже важлива і навіть в житті досить часто є, бувають такі ситуації, коли її слід застосовувати. Давайте з вами перейдемо до практичних завдань і спробуємо розв'язати задачу. У трикутнику А Б С сторони А Б і А С відповідно дорівнюють шість сантиметрів і десять. Треба вказати всі можливі значення довжини сторони Б С. Запишемо умову задачі. Що нам треба знайти? Усі можливі довжини сторони Б С. Переходимо до розв'язання. Міркуємо. За основною властивістю існування трикутника будемо мати, що сторона Б С повинна бути менша за суму двох інших сторін. Запишемо це у буквенному виразі. Але у той час ця сторона буде більша за різницю двох цих сторін. Тобто найменше значення, яке ми можемо отримати, воно повинно відрізнятися, бути, ну, якби різницею. Да? Тобто у нас же може бути ця Б С сторона не тільки найбільшою, але вона може бути і найменшою із двох, із трьох цих сторін. Тому ми з вами запишемо ще одну нерівність, коли Б С більша за різницю двох даних сторін. Тепер можемо створи-, склад-, скласти подвійну нерівність. Замість буквених значень підставимо числові і отримаємо відповідь. Значення Б С будуть знаходитись у проміжку від чотирьох до шістнадцяти. Тобто наша сторона Б С буде набувати значень п'ять, шість, сім, вісім так далі до п'ятнадцяти. Тобто не шістнадцять, може бути п'ятнадцять цілих дев'ять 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 після коми, але не шістнадцять. Дуже близько до шістнадцяти, але ні. Якщо ми говоримо про цілі числа, то це буде п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і так далі. До шістнадцяти. Наступна задача. Периметр трикутника дорівнює двадцять сантиметрів. Чи може одна з його сторін дорівнювати дев'ять сантиметрів?
Будуємо малюнок, складаємо мову. Що в нас дано? У нас дано трикутник і дано периметр. Що просять знайти? Нас просять перевірити, чи може Б С дорівнювати дев'ять сантиметрів. Переходимо до розв'язання. За означенням периметра трикутника ми знаємо, що це сума усіх довжин сторін. Тобто це А Б плюс Б С і плюс А С. Добре. Нам, а, нас питають, чи може одна із сторін дорівнювати дев'ять сантиметрів. Якщо ми припустимо, що одна із сторін дорівнює дев'ять сантиметрів, то сума двох інших сторін тоді буде одинадцять сантиметрів. Перевіримо за допомогою умови існування трикутників. дев'ять менше, ніж одинадцять. Зробимо висновок. Довжина однієї з сторін даного трикутника може бути дев'ять сантиметрів, тому що у нас виконується умова існування трикутника. Це і буде відповіддю. Переходимо до ще однієї цікавої задачі. Чи можуть сторони трикутника бути пропорційні числа? І в нас є три випадки. Якщо в нас в задачі йдеться мова про пропорційні значення, ми повинні ввести коефіцієнт пропорційності. Тоді сторони трикутника можуть набувати таких значень. В першому випадку це буде два ікс, три ікс, чотири ікс, в другому сім ікс, вісім, п'ятнадцять ікс, в третьому випадку п'ять ікс, три ікс і сім ікс. Тепер за основною властивістю існування трикутника нам треба перевірити, або, скажімо, навіть точніше, да, скласти таку нерівність і порівняти найбільшу пропорційну сторону із сумою двох інших. Складемо такі нерівності для кожного випадку. Побачимо, що в першому випадку п'ять ікс більше за чотири ікс. Тобто наша буде відповідь, що трикутник такий існує. В другому випадку у нас рівні сторони, трикутник тоді не існує. В третьому випадку у нас більша сума двох сторін більша за третю, тобто трикутник існує. Як бачите, це досить легко. Якщо є питання з пропорційністю, то слід пам'ятати, що пропорційність вказує на збільшення сторін, тобто х – це якесь стале число, але в першому трикутнику у нас на одній стороні взято два таких ікси, на другій стороні три ікси і на третій чотири ікси. Тобто ми можемо їх виокремлювати.
Давайте з вами тепер е, трошечки пограємо в гру, да, і зробимо якусь таку дослідницьку роботу. Побудемо такими собі Шерлоку Холм, Холмсами і трошечки послухайте наступну задачу. Знайомтесь, це дід Панас. Дід Панас має певний участок землі, на якому вирішив трохи заробити грошенят. Він вирішив здавати людям під огороди земельні наділи у формі трикутника, бо земля була не зовсім правильної форми. Він розробив е, договори оренди і уклав із бажаючим, і уклав їх із бажаючими. Перевір договори оренди і скажи, кого надурив дід Панас. Договір оренди між Панасом і Тарасом, договір оренди між Олесем і пан, дідом Панасом, між Катрусею і дідом Панасом, Мотрею та дідом Панасом і Петром і дідом Панасом. В кожному договорі оренди ви бачите довжини сторін, і я пропоную вам за допомогою основної властивості трикутників перевірити, чи утворяться такі огороди, чи не утворяться, чи дід Панас когось надурив. Ставте на паузу і розв'язуйте самостійно, а я покажу вам відповіді. І так, дід Панас і Тарас. Тарас, очевидно, не вчив математику, тому він не перевірив довжини, і в нього огород просто не утвориться, його неможливо буде виокремити за такими довжинами. Петро теж не вчив математику, і основна властивість існування трикутника тут не працює. Вони не перевірили, договір підписали, діду Панасу гроші віддали, а по суті городу не мають. Те саме зробив і Олесь. Катруся вчила математику. І що в нього в неї вийшло? В неї вийшло дійсно, що а, огород утворився. А Мотря математику не вчила, мабуть, бігала за хлопцями і її е, надурили. Щоб не бути ошуканим, треба завжди застосовувати знання, які ви отримуєте. Дайте, математичні знання дають багато користі, коли займаєшся практичними справами.